Якщо ти той ще не нажера, то тобі точно потрібно залутати артефакт «Дивний казанок». Насправді, користі від дивного казанка так само, як і від твого диплому про вищу освіту. Але артефакт допомагає втамувати спрагу та голод. Із плюсів тут все. Але він може нагородити тебе несподіваним дебафом, як шаурма на вокзалі, а саме галюни, радіація чи сонливість. Тому краще загнати його найближчому торгашу і не морочити собі те, що не треба морочити. Знайдеш його у горілому лісі серед місцевої романтики аномалії мгла. Коли тільки почнеш заходити всередину, то відчуєш себе так, ніби влетів у кальянну в п'ятницю ввечері. Дихати важко, а назад уже так просто не повернешся. Усередині побачиш старий будинок, де й ховається казанок, але не спіши радіти. Перший вхід дасть тобі тільки по дупі від кровососа, тож назад стрибай у туман, бо це ще не той маршрут. Знову виходиш до будинку, і тепер трохи все інакше. Двері зачинені, але бачиш завалений погріб. Не роздумуй і знову стрибай у туман. Тепер ти можеш нирнути в погріб і побачиш там ждуна, який так і не дотягнувся до ключа. Ти не ждун, тож береш ключ і топаєш до будинку. Там відкриваєш двері і бачиш горище, але туди все ще просто не залізеш. Тож, як ти вже здогадався, ще раз петляй у туман. І ось нарешті ти можеш видряпатися на горище, знайти дірку в підлозі і влізти до кімнати, де на тебе вже чекає омріяний дивний казанок. Тепер можеш дерти звідси тапки і продавати артефакт. У мене все, а з тебе лайк та підписка.